Топ-4 ніші в товарному бізнесі. Перше — це гаджети для авто. Для прикладу, недавно ми в Китаї знайшли спортивні керма для Mercedes, Audi, BMW. Якщо цей товар класно запакувати, знімати відео до і після, вкладатися в прикольний контент, то у вас будуть дуже великі продажі. Друге — принтування одягу з унікальними принтами плюс вишивка. Це класний старт у товарному бізнесі, бо поріг входу дуже мінімальний, а окупність дуже швидка. Все дуже просто. Закупив якісні футболки та худі в Китаї, потім через Photoshop наніс на мокапи різні принти, замовив DTF друк у постачальника і потім сам цей принт термопресом наніс. Також можна купити машинку для вишивки, це ще дає більшу вибірку для клієнта. Третє — товари для фото та відео. Враховуючи, що зйомка стає невід'ємною частиною як користувачів, так і бізнесу, ви можете продавати круті рішення: штативи, світло, тримачі. Китай пропонує просто неймовірно унікальну вибірку цих товарів. Четверте — сезонні продажі. Можна продавати через лендінги, Instagram, TikTok, OLX, Prom. Наприклад, санки, басейни, вентилятори, охолоджувачі, парасолі для лобового скла від сонця. Це все сезонні товари. Якщо підібрати класний товар з Китаю, ви зможете генерувати 3-5 тисяч доларів в місяць. Дарую 30 топових ніш у товарці в своєму Telegram-каналі. Посилання в біо.